Вот истинный Господь. Он сошел вместе со мной.
Всім привіт! Мене звати Ліза і я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні я вирішила поговорити про одну з найвідоміших сект дев'яностих, яка ледь не вбила своїх послідовників. Як ви вже зрозуміли з назви, ми будемо говорити про Біле братство. Тому ми з вами сьогодні згадаємо трохи історії і поговоримо про те, де зараз знаходяться колишні лідери цієї тоталітарної секти. Початок дев'яностих – це зовсім непростий період для нашої країни. І в такі складні періоди, коли людям страшно, коли руйнується їх світ, коли звичні орієнтири втрачаються, деяким людям допомагає віра. Коли людям треба у щось вірити, якраз і розквітають всілякі такі езотеричні вчення. І це було в дев'яностих, і це ми можемо бачити зараз. Наскільки ж сильно зараз активувались всілякі оці тарологи, екстрасенси, астрологи, різні нові секти, у які вкачується все більше і більше грошей, рекламу яких ми бачимо вже у наших містах. Про деякі з них я знімала відео на своєму каналі, можете подивитися. Перший лідер секти, його звати Юрій Андрійович Кривоногов. Він народився у Воронежській області. Він захистив кандидатську дисертацію у Харківському інституті радіоелектроніки. Співпрацював з Миколаївським центром психотроніки, де під егідою ка де бе ніби як готували протиотруту від ЦРУшних розробок з контролем над розумом. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році він вирішив залишити свою наукову кар'єру і подався до крішнаїдів. Через деякий час він залишає товариство свідомості Крішни. В цілому не зрозуміло, чи він дійсно у щось таке вірив, чи він просто збирав інформацію на майбутнє. Але через деякий час він засновує власну організацію Інститут душі Атма. І пізніше вона стала відомою як Біле братство. Він читав лекції, де вдало міксував наукові знання і різні езотеричні вчення. Люди просто обожнювали його, він збирав повні зали. І просто в якийсь момент, мабуть, йому приходив в голову, що ну гріх таким не скористатися. Але так як він формально не був лідером, він не підписував ніяких документів і в цілому він не хотів бути якось офіційно причасний до цього, тому він шукав когось, хто буде обличчям. І цим обличчям стала Марія Цвігун. Марія Цвігун була звичайною жінкою до зустрічі з Кривоноговим. У неї був чоловік і син, вона працювала журналісткою, але після операції із деяких джерел, після клінічної смерті, вона переосмислила своє життя, і вона називає це початок духовного шляху.
Вийшовши з лікарні, сказала синові, що його мати – це вже не та його мати, а він уже не її син. За словами колишнього очільника київського СИЗО, який особисто, особисто спілкувався з Цвігун, після сварки з чоловіком вона нібито пішла з дому і випадково зайшла на якісь збори. І це якраз були лекції Юрія. Подальші версії відрізняються. Деякі кажуть, що як тільки Юрій її побачив, він одразу оголосив про її богообраність. За іншою версією, яка здається більш вірогідною, що він розпізнав в ній майбутню месію після того, як вона передала йому записку зі своїми думками про спілкування з Богом. І таким чином утворився їх тандем. Вони вдвох створюють тоталітарну секту з живою богинею. Цвігун починає називати себе як Марія Деві Христос і розповідає про те, що вона втілення Ісуса Христа на землі, і що вона так само у тридцять три роки має померти, а потім через три дня вона ніби як воскресне. У новій релігійній течії Кривоногова був просто якийсь вінігрет з усього. Там були і окультні езотеричні навчання, і кришнаїзм, і йога, і буддизм, і юдаїзм, і реінкарнація, і карма. Там просто було все, що тільки можна. Але потім воно все-таки більше стало походити на християнство. І, звісно, яка ж секта без передбачення кінця світу, з порятунком праведників і карою грішників. Члени Білого братства вірили, що Бог зійде на землю в образі Марії Деві Христос, і розпочнеться страшний суд. На небо потраплять сто сорок чотири тисячі послідовників. Але тут була загвоздочка, тому що дванадцять тисяч мають принести себе в жертву. А решта людей, вони просто були слугами сатани і тому мали б померти. Кривоногов звертався до своєї пастви. Діти мої, вас будуть мордувати та рубати вам голови, але ця кров потрібна землі. Ми з Марією Деві підемо останніми. Наші трупи пролежать на вулиці три дні. Потім ми воскреснемо, розпочнеться перетворення землі. Марія Цвігун казала: готуйтесь, це ваш обов'язок змити кров'ю своєю гріхи нечистивого людства. Така не дуже мирна релігійна організація. У секті була сурова ієрархія. Громада розбивалась на так звані кола посвячення і низові п'ятірки, у кожних з яких був старший. Брати рі- вищого рівня отримували команди. Кожен старший щодня складав письмовий звіт про психічний стан членів групи, які після ретельно аналізувались вищим керівництвом. Покора була беззаперечна, будь-які відхилення у поведінці контролювалися.
Також характерною рисою Великого Білого Братства, або по-іншому ЮСМАЛОС, була нетерпимість та вороже ставлення до інших релігій та релігійних течій. Вони казали, що християнство втратило істинне розуміння духу Христа. Більшість учасників секти це були молоді люди від п'ятнадцяти до двадцяти років, тому що їх було просто легше контролювати. Лідери секти демонізували батьків. Крім контролю зі сторони старших братів, елементом подавлення волі лідери секти використовували традиційні методи промивання мізків для виховання релігійних фанатиків, повний розрив старих соціальних зв'язків, ізоляцію від зовнішнього світу, регулярне читання мантр, обмеження часу на сон, постійні фізичні навантаження, відсутність дозвілля, недоїдання і суровий нагляд. На початку дев'яносто третього року у СМІ почала ширитись новина з посиланням на самого Кривоногова, який оголосив себе пророком Матері світу. Вони поширювали інформацію про масові самогубства у зв'язку з кінцем світу. У своєму пророцтві Кривоногов вказав точну дату страшного суду. Вона мала бути двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, але пізніше він переносить цю дату на одинадцяте листопада. десятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Марія Деві Христос призначає самоспалення. В цей день на площі перед Софіївським собором зібралось близько тисячі осіб. Тим часом двадцять п'ять сектантів на чолі з Цвігун і Кривоноговим під видом відвідувачів потрапили всередину Софіївського собору, щоб провести там молебень. Попередньо двоє сектантів пошкодили в будівлі телефонний зв'язок, забезпечили вільний прохід через службове приміщення своїх однодумців, а потім заблокували всі виходи навісними замками. Під час богослужіння Цвігун і Кривоногов стояли на вівтарі ногами і, згідно з да-, з даними міліції, після проповіді Марії Деві Христос мало відбутися масове самоспалення. І для цього були підготовлені каністри з бензином. Після їх арешту у суді подружжя поводило себе як звичайні люди. Вони намагались перекласти провину один на одного, і в результаті Цвігун отримала чотири роки, а Кривоногов отримав сім років. У тюремному ув'язненні Кривоногов і Цвігун розлучилися. Він покаявся, змінив прізвище і поле діяльності, але Цвігун вона все-таки не полишала свої оці марення про свій божественний початок. Тому після того, як вона відсиділа, вона переїхала на Росію. Поява і діяльність юсмаліан певним чином відобразила тогочасний кризовий стан українського суспільства, світоглядну вразливість молодого покоління, що зростало в умовах соціальної кризи, переоцінки колишніх ідейних і моральних засад. Все ще до кінця не зрозуміло, чому Кривоногов вирішив все-таки так вчинити. Тому що він був розумною людиною і він не міг просто не знати, що після того, як вони захоплять Софіївський собор, це все закінчиться. Тобто, або вони мають все-таки закінчити життя самогубством, або їх посадять. Можливо, йому просто набридло це все, і він хотів якось вийти. Але це не історія з щасливим кінцем, як би це не звучало. Тому що, незважаючи на те, що лідерів цієї секти посадили, вона потім ще трошечки існувала, але все-таки розпалась все одно на течії, і потім в цілому послідовників майже не залишилось. Але саме Біле братство показало, як легко можна задурманити людям мізки. І потім після цього почали утворюватись інші секти і всілякі релігійні організації, які все ще діють на території України. Про деякі з них я розповідала, про деякі я розповім пізніше. Тому що завжди будуть люди, які намагатимуться на нещастях інших виїхати і здобути собі владу, гроші і вплив. А де ж зараз колишні лідери секти? Ну, з Кривоноговим нічого цікавого, він ще в тюрмі покаявся, змінив прізвище і живе звичайним життям. Мені на очі попалась ось така вирізка з газети. А от Марія Деві Христос, там просто така шиза. Вона змінила своє ім'я, тепер вона Вікторія Преображенська. Переїхала вона на Росію, і в свій час вона підтримувала Януковича настільки, що вона навіть написала про це вірш. Просто вірш, який починається так: «Мы славяне, ты славянин, дай отпор, Янукович, им. Вражью свору враз разгони, знамя святой Руси подними. И воспрянет славянский род, и пойдет за тобой народ. Дай отпор и встрянет, и воспрянет страна, у Руси в свет тропа одна. <laughs> И славян собой защитит, рептилоидам скоро конец. И над Русью золотой венец». Рифма там така плаваюча, знаєте, але можете поставити на паузу і почитати це її творіння. Якщо ви думаєте, що це поплава, то ні, далі буде більше і гірше. Наприклад, у неї є вірш, який називається «Родной Донбасс», і він починається словами «Рептилий, жалкий клан поджег наш дом, но воинство небес ему не взять». Але це лише вершинка айсбергу, тому що у неї є власний сайт. Цей сайт дуже страшний, ну тобто реально мені від нього якось тривожно на душі, коли я на нього дивлюся. Там Вікторія показує свої роботи, дублює відео, відео з ютуб каналу, там є відео її якихось лекцій, якісь журнали та книги. Журнали називаються «Вікторія Ра».
І це просто дикий трешак, це просто винегрет реально з усього, з усього абсурду, бреду, якихось езотеричних теорій, псевдонаучних вчень, посилання на Біле братство, посилання на якісь його вчення. Там просто, ну, тобто все. Просто якесь вікно у паралельний, дуже-дуже божевільний світ. Також Вікторії, у неї є книги, ну, справжні книги, які вона випускає. Ось так вони виглядають. Я взагалі не знаю, як вона встигає генерувати таку величезну кількість контенту, тому що у неї є власний ютуб-канал з такої сумнівної якості, більшість контенту, де вона просто на відео зачитує текст, але все-таки на це теж треба час. Також у неї є якесь інтернет-радіо. Вона малює, пише дуже багато віршів, в неї періодично проходять якісь виставки. І я думаю, ви вже зрозуміли, що вона заперечує збройну агресію Росії проти України та називає це братоубійственна війна. двадцять п'ятого лютого вона настрочила у своєму фейсбуці пісеньку про мировое господство, глобаліст, утилізацію населення та ще багато чого. Пізніше вона написала, що це рептилоїди, брат убивает брата по крови, ибо славянские народы имеют одну гаплогруппу, и это известно пришлым рептилоидным захватчикам. Натравив один братский народ на другой, введя в бойню Украину, Россию и Белоруссию, сценаристы этого глобального шоу потирают руки от удовольствия. Ну, ви зрозуміли, так, це не Росія почала війну, це, ну, рептилоїдні захватчики потирают руки от удовольствия, когда стравливают славянские народы. Коротше, ви зрозуміли, Вікторія там остаточно сходить з розуму. Тому на цьому моменті я хочу подякувати спонсорам цього каналу. Дякую вам велике. Якщо хочете підтримати мій канал, то ви можете натиснути на кнопку спонсорства або просто скинути якусь суму, яку вам не шкода, просто на мою картку Приват або Моно. І ви мені дійсно дуже допомагаєте. Дякую вам. Якщо ви були за часів цього Білого братства і якимось чином застали його, то можете написати про свій досвід або свої враження у коментарях. Також можете написати, що ви думаєте про <laughs> думки Вікторії і про те, наскільки її зараз поплавило. На цьому все. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.